Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Війна, яка зруйнувала всі канони і правила, цього разу подарувала світові символ абсурду і відчаю: російський бронепоїзд на швидкоруч зібраний із списаних вагонів і платформ, на яких поєднані зенітні гармати, башти від Б М П і сталеві листи зварених панцирних щитів. У пропаганді він подавався як рухомий оплот перемоги, здатний прикрити ешелони з боєприпасами підрозділами, що готувалися до остаточного удару на Сумщині. На практиці цей бронепоїзд став уособленням хаосу, в якому опинилася російська армія. За попередньою оперативною інформацією, в ніч на тридцяте червня він прибув із району Львова та мало відбутися перевантаження боєприпасів і формування колон для перекидання в район Глухова і Пилопілля. На платформах розміщувалися кілька десятків зенітників, екіпажі бронетехніки і охорона з мобілізованих строковиків. Цей потяг мав стати ключовим елементом прикриття наступу. Його супроводжували склади зі снарядами, ремонтні майстерні і штаби кількох підрозділів. Але розвідка Зе Ес У отримала точні координати. За даними джерел, сигналом про місце перебування бронепоїзда надійшов від людей, що давно працювали в тилу окупантів. Вранці, коли ешелон тільки закінчив розвантаження, почалася артпідготовка. Першими лягли кориговані снаряди високої точності по залізничній станції прилеглих ангарах. За лічені хвилини вибухами накрило склад боєприпасів. Масштаби руйнувань удару перевершили всі очікування. Головна детонація сталася після влучання у вагони з ракетами для установок «Смерч». Вибухова хвиля сплющила навколишні будівлі, шматки бронеплатформ розкидало на сотні метрів. За свідченнями тих, хто вижив, частина особового складу не встигла залишити вагон. Вогонь миттєво перекинувся на сусідні платформи за дизпаливом і боєприпасами для мінометних батарей. Тільки за перші хвилини загинуло понад сто п'ятдесят людей. Другий залп викрив район стоянки колон техніки і пункт управління, де перебували офіцери штабу угрупування. Удар був настільки потужним, що бетонні перекриття ангарів просто впали на десятки людей. Вогонь і дим бачили мешканці усіх прилеглих селищ. У соцмережах з'явилися відео вибухів, які тривали понад годину. Станом на вечір третього липня втрати стверджували, підтверджували двісті шістдесят три загиблих, понад триста поранених різного ступеня тяжкості, десятки зниклих безвісти. Цифра не враховувала тих, хто досі шукали під завалами. Це був найбільший удар по тиловій логістиці росіян за останні півроку. Аналітики НАТО одразу назвали його стратегічною поразкою. Кілька причин: ліквідовано майже всі запаси снарядів для запланованого наступу на Сумщину. Знищено щонайменше сорок одиниць техніки, включно з двома рідкісними бронепоїздами. Ліквідовано штабні групи командування кількох батальйонів, завдано удару по можливому моральному стану особового складу. Ситуація на фронті різко змінилася. Підрозділи, що готувалися до наступу, залишилися без координації, без підвозу снарядів і без упевненості, що їх взагалі є комусь прикривати. Російська армія, здається, саботує, переходить до Зе Ес У, відмовляється йти далі. На багатьох ділянках фронту росіяни почали відступати, не дочекавшись атак українських військ. Частина мобілізованих просто здала зброю і просила в полон, щоб вижити. Цей удар, окрім руйнування техніки, мав колосальний психологічний ефект.
Зруйнована база у Львові стала символом того, що вже нічого не захищене у Москві. Цей епізод спричинив хвилю паніки у Генштабі. У верхньому звіті для Кремля вперше було прямо написано: наступальна операція на Сумщині зірвана, мобілізаційні резерви деморалізовані. Військові експерти зазначили, що це вже не просто невдача, це початок остаточного краху спроб реваншу. Українські аналітики наголошували, руйнація тилу і втрати складів суттєво прискорять розвал окупаційної машини, адже без логістики фронта протриматися не зможе. Залужний у закритій нараді коротко окреслив суть: той, хто не має тилу, не має фронту. На ранок зруйновані склади ще диміли. Тіла загиблих вантажили у вантажівку. У російських телеграм-каналах спалахнула хвиля взаємних звинувачень. Одні писали про зраду серед старших офіцерів, інші про те, що ніхто вже не знає, навіщо ми тут воюємо. Росіяни, що вижили, відкрито говорили: ми бачили кінець своїми очима і знали, що звідси ми більше не повернемося. Фронт почав тріщати, і цього разу без шансів на відновлення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.